Ностальгія. Що ти відчуваєш, коли кажуть це слово? Якісь приємні спогади з дитинства, чи місто, де народився, або ж відпочинок 10-річної давності. Сьогодні хочу з вами обсудити таке поняття, як ностальгія, чому воно виникло і які небезпеки в собі приховує. Мене звуть Даніл, я розповідаю, як старіти весело, тож погнали. Ой, зараз забув змити. Наприкінці 17 століття студент-медик Йоханніс Хопфер у швейцарських солдат, які проходили службу за кордоном, виявив незвичне захворювання. Втома, лихоманка, безсоння, аритмія, розлади шлунку були настільки сильними, що солдатам доводилось йти у відставку. Але після дослідження симптомів Хопфер прийшов висновку, що зіткнувся з глибокою тугою за батьківщиною. Він назвав це почуття ностальгією від грецького нотос – повернення і альгос – біль. Так і виникла ностальгія. Але чому ми її відчуваємо? Чому, згадуючи минуле, у нас часто проскакує думка «ех, раніше було краще»? Перше, наша психіка та мозок набагато складніші, ніж багато хто думає. Плюс потрібно розуміти, як працює наша пам'ять. Бо пам'ять – це не диск, на який ми записуємо інформацію. Скоріше, мозок кожен раз наново будує ці спогади в голові. Причому, чим більше часу проходить, тим більше мозок може коригувати ці спогади. І людина, звичайно, не усвідомлює, що спогади змінюються. Яскравий приклад – ефект Мандели. У 2013 році в інтернеті люди активно почали обговорювати смерть політичного діяча Нельсона Мандели. Люди були переконані, що політик помер в в'язниці в 80-х роках. Крім того, вони навіть могли згадати випуски газет з новинами про цю загибель. А насправді в 1990 році політик був звільнений з в'язниці і помер аж у 2013-му. От забавне дослідження, яке каже, що люди, які в дитинстві були в Діснейленді, гарно згадували, як вони пожимають руку Мікі Маусу і Багсу Банні. Але справа в тому, що Багс Банні – це персонаж студії Warner Brothers, і в Діснейленді він ніяк бути не міг. Гарне відео з купою цікавих прикладів ложних спогадів можна знайти, подивившись презентацію психологині Елізабет Лофтус. Посилання буде під відео. Вона круто розповідає, як людини внушають неправдиві спогади. Тож прийняли, що пам'ять – це не константа і події в голові можуть змінюватись. Ідемо далі. Є таке когнитивне викривлення, як ефект рожевих окулярів. Він зазначає, що в момент подій нам властиво помічати більше негативного та поганого, але з часом ми згадуємо лише хороше. Тут також можна навести багато прикладів, а можна просто покопатись в своїх спогадах та житті. Чи хотілося вам після розлучення повернутись до колишнього чи колишньої? Впевнений, у багатьох було. Особливо, коли ти сидиш один за вікном дощ і ти згадуєш приємні моменти разом. Дійсно, одразу в голову приходять моменти, де ви веселились, кохались та весело проводили час. В голову не приходять сварки, непорозуміння та 90% явищ, через які ви, собственно, і розійшлись. Я от зі своєю першою дівчиною на протязі 5 Років сходився та розходився разів, напевно, 5-6. Тож додаємо ще один фактор ностальгії: ми забуваємо погане. І, напевно, останній момент, який я хотів би виділити в причинах, чому ж нам так кортить повернутися в обставини минулого. Це першочергова функція еволюції людини, а саме виживання. Все в нашому тілі та розумі базово налаштовано на оптимальні умови для виживання. І все, що нове та незвичне для нас, це потенційна небезпека невиживання для мозку. Чому людям так важко змінити роботу? Бо тут все стабільно. Так, може бути стабільно погано, <laughs> але ж стабільно. Я сам, перш ніж піти з роботи, яка мені не подобається, але приносить більш-менш кошти, наважувався роки так три. Як ви зрозуміли, я ще той тугодум. Тож, доки немає якоїсь впевненості в завтрашньому дні та стабільності, якої майже ніколи немає, мозоку буде кортіти повернутися в минулі умови. Бо банально, ти був в тих умовах та вижив, тобі було погано на роботі або у відносинах, але ти диви, ти ж живий і здоровий. Тож для виживання краще повернутись або ж не уходити. Тому тут і зараз, в цьому місці, у тебе купа проблем та негаразд. Але варто тобі й переїхати, нові проблеми та негаразди будуть в новому місті, а старе буде згадуватись з теплотою. Так і працює ностальгія. Плюс ностальгію часто асоціюють з дитинством. І тут варто не забувати, що дитинство – це перший досвід у всьому. А перше враження завжди яскравіше. Ти перший раз спробував Кока-Колу, це ж просто взрив мозку. А зараз після тисячі літрів випитої коли вона, звичайно, не така смачна. Хоча, може, рецепт змінився в кращу сторону, стало менше цукру і використовуються більш якісні барвники. Це не важливо, бо це ж вже не перша пляшка. То що, ностальгія – це тупо про погано? Звичайно, ні. В минулому були як і хороші, так і негативні моменти. Про це варто пам'ятати. І мета цього каналу – допомагати людям якось старіти весело. Бо я розумію, що старіння – це важкий і страшний процес, і мені самому іноді дуже кортить повернутись у минуле. Тут і варто адекватно оцінювати, що було гарного, що є поганого. Але, на мою думку, щоб не зациклюватись на минулому та так не жахатись майбутнього, головне зараз отримувати задоволення від життя. Так, це буває важко, особливо в нинішніх умовах. Але якщо цього не робити, не отримувати задоволення тут і зараз в моменті, не навчитись кайфувати від більшості моментів в житті, то навіщо все це? Тому, любі мої, живіть, і як би не було б складно, намагайтесь знаходити позитивні моменти. Ну а щоб весело проводити час в теперішньому і з позитивом згадувати минуле, я винайшов гру <laughs> «Ти старієш». Це прикольна настільна гра про вік, молодість, ностальгію. Просто найкраща розмовна гра для веселого вечора в компанії друзів. Ви насмієтесь, ви згадаєте прикольні моменти, поностальгуєте і просто кайфанете. Це я вам гарантую. Посилання для замовлення гри під відео, тож переходьте і старійте весело!